Вітаю! Сьогоднішній урок зарубіжної літератури проведу я, Хмеленко Оксана Михайлівна. Тема уроку: реальні та фантастичні елементи в сюжеті повісті, значення образу Різдва у творі, ознаки фольклору, казки, пісні у повісті Чарльза Діккенса «Різдвяна пісня в прозі». Сьогодні на уроці ми з вами продовжимо ознайомлюватися з літературою ХХ-ХХІ століття, розглянемо реальні та фантастичні елементи в сюжеті повісті, з'ясуємо значення образу Різдва у творі, знайдемо ознаки фольклору, казки, пісні у повісті Чарльза Діккенса. Це радісні дні, дні милосердя, доброти, всепрощення. Це єдині дні в усьому календарі, коли люди, наче з мовчазної згоди, вільно розкривають одне одному серця. Ось так про Різдво говорив Чарльз Діккенс. Що ж, в цій повісті присутні реальні та фантастичні елементи. Давайте ж розберемося, що таке реальність, а що фантастика. Реальність від латинської realis – це речовинний, дійсний. Це термін, який означає те, що існує насправді. Синонімом поняття реальність у повсякденному вжитку часто виступає поняття дійсність. У літературних творах реальним є те, що може бути насправді, якщо речі або люди, про яких іде мова, можуть існувати в реальному житті та діють як у повсякденні і мають такі самі звичайні властивості. Тобто, реальне – це те, що існує в об'єктивній дійсності. Дійсне, протилежне до уявного, вигаданого, фантастичного. А фантастика, в свою чергу, це жанр художньої літератури, у якому за допомогою додавання вигаданих уявних елементів створюється цілий світ, відмінний від сьогоденного, реального. Фантастика має свої теми, проблеми, які вона розкриває. Наприклад, людина і природа, людина і всесвіт, людина і суспільство, людина і добро або зло тощо. Залежно від теми, внутрішній світ кожного фантастичного твору наповнюється певними атрибутами. Отже, фантастичне – це щось химерне, вигадане, малоймовірне, створене нашою уявою.
А що саме фантастичного і реального було у повісті? Із фантастичного ми можемо назвати привида Марлі, товариша і компаньйона головного героя Скруджа, духів, саме духів минулого, теперішнього і майбутнього Різдва, нічні видіння Скруджа, людське невігластво і злидні у вигляді маленьких дітей і, звичайно, дивна хаотична музика, а саме скрипи дверей, зітхання вітру, голосіння, жалібний хор каяття, мелодія скрипки, дзвін ланцюгів тощо. Із реального ми, звичайно, з вами назвемо контору Скруджа і Марлі, свято Різдва, святвечір у кожній родині, життя, життя вбогих і знедолених і звук різдвяних дзвонів. Різдво – це свято, яке пронизує усю повість. Це більше, це улюблене свято англійців, і в цьому письменник вбачав нагоду примирити ворогів, забути образи, встановити мир, злагоду і добрі стосунки між усіма людьми. Різдвяна пісня в прозі мала стати соціальною проповіддю в цікавій художній формі. У творі йдеться не лише про одне із свят на сторінках календаря, а про стан людської душі, милосердя, добро, співчуття до нужденних, про турботу, людяність. Ця ідея пробудження людського в людині уособлюється в образі дзвону. Пригадайте, з нього розпочинається твір. Той дзвін починає розхитуватись. Спочатку ледь помітно, але незабаром уже задзвонив гучно, і йому завторували всі дзвони будинку. Це викликає незбагненний страх героя. Дзвоном же твір і закінчується. Тільки це вже буде різдвяний дзвін. Нестримний захват йому урвав церковний благовіст. Сьогодні Різдво, радіє перероджений Скрудж. Які ж ознаки фольклору казки і пісні є у повісті Чарльза Діккенса? Давайте пригадаємо визначення, що таке фольклор. Фольклор, іншими словами, можна назвати усна народна творчість. Це твори, що складені народом і передавалися із вуст в уста, із покоління в покоління, при цьому змінювалися і доповнювалися. У фольклорних творах втілений колективний життєвий досвід, ідеали, прагнення, риси характеру і традиції різних народів.
Казка ж – це народно-поетичний або писемно-літературний твір про передбачувано вигадані події чи осіб, іноді за участю фантастичних сил, який має повчальну мету. А пісня – це вірш ліричного або ліроепічного характеру, мелодичний за своїм інтонаційним малюнком і призначений для співу. Цей жанр є досить давнім за своїм походженням. Ознаками фольклору ми можемо назвати відображення життя, праці, боротьби трудового народу в різні історичні епохи, вираження його світогляду, моралі, інтересів, мрій, оцінки різних суспільних і побутових подій та явищ, вчинків людей, соціальна значимість творів, колективний характер творення, усне зберігання і поширення, варіантність текстів, анонімність, порівняно невеликий обсяг, ідейно-тематична єдність усіх фольклорних творів, простота і ясність стилістики, строга послідовність композиції, повторюваність і переважання дієслівних рим. Твір Чарльза Діккенса «Різдвяна пісня в прозі» має багато елементів пісні. Сама назва звучить, мов пісня. Твір поділяється на розділи строфи. Чітко виражені розмови про жаль, сум, присутні елементи уривків різдвяної пісні «Хай Бог дарує радість вам». Часто чути звук дзвоника «Дін-дон, дін-дон». Також у творі є багато казкових елементів. Спершу привид Марлі, закутий у кайдани, розповідає про свою невблаганну долю. А в Скруджа є ще час змінитися. Головний герой літає у часі та в просторі і бачить неймовірні речі – своє дитинство і доросле життя. До нього спочатку навідується дух минулого Різдва, а дух теперішнього Різдва показує йому племінника і сім'ю Кретчетів. На прикладі двох дітей Скрудж бачить жахливу реальність неудства та убогості. Останнім з'являється дух майбутнього Різдва. Скрудж бачить жахливі та моторошні куплети. Смерть крихітки Тіма пробуджує в ньому почуття провини. Скоро він дізнається і про свою смерть, про те, що це нікого не засмутило. Скрудж усвідомив свої помилки і змінюється наприкінці твору. Ці дивовижні пригоди у просторі та часі, поява привидів підкреслюють казковість твору. Адже в реальному житті такого, на жаль, не буває.
Що ж, сьогодні на уроці ми з вами розглянули реальні та фантастичні елементи в сюжеті повісті, з'ясували значення образу Різдва у творі та знайшли ознаки фольклору, казки і пісні у повісті Чарльза Діккенса. А тепер, будь ласка, пригадайте звичаї та традиції святкування Різдва конкретно у вашій родині. Бо з цим буде пов'язано ваше домашнє завдання. Потрібно буде написати твір роздум на тему «Різдво у моєму житті».